Друзі, привіт! За останній час накопичилось дуже багато різних цікавих тем, які обов'язково треба оглянути. І, звичайно, тему зниження комісії від Upwork для фрилансерів. Але почнемо ми саме з теми закону 8131. Це саме той закон, про який ми дуже довго говорили, до якого ми готувалися разом із нашими, наприклад, аккаунтами Payoneer, які ми підлаштовували під ФОПа, коли ми реєструвалися як ФОП на самому Upwork, коли ми ж заповнювали знову ж таки форму 8WBN, і все це ми робили в свою чергу для того, щоб робити фріланс в білу. І я знаю, що багато хто використовував Payoneer аккаунт і таким чином оминав оподаткування в Україні. І зараз нарешті Верховна Рада проголосувала за закон 8131, який нас підводить до чого? До того, що всі платіжні сервіси, які зараз працюють в Україні, повинні бути відкривати свою інформацію про транзакції своїх юзерів для податкової. І таким чином нам вже не вдасться використовувати Payoneer для того, щоб оминати витрати на податки. Але не хочу забігати наперед, і насправді цю тему треба обговорювати з юристом. І як завжди, ну точніше, не як завжди, а як в старі добрі часи, ми знову зустрічаємося із Валентином Спасибо, який давав перші консультації для фрилансерів, і від нього дізнаємося, а що ж в цьому законі такого, до чого нам варто готуватися, чи, можливо, там взагалі нічого не відбувається, і ми можемо далі спати спокійно і далі виводити свої кошти. Наприклад, я використовую лише білі методи, я все роблю в білу і використовую ФОП. Але для тих, хто і далі юзає, не знаю, там Wise чи Payoneer для того, щоб виводити в темно, то, можливо, їм треба почати готуватися до якихось змін. Тож, зустрічаємося на ефірі. Посилання на ефір лишаю у куті відео та у описі. А якщо ви дивитесь це відео вже після ефіру, то за цими ж самими посиланнями ви можете подивитися сам запис цього ефіру. І обов'язково готуйте питання, тому що всі інші питання, які також навколо цього знаходяться, можливо, для мене це очевидні речі, а для інших це щось нове. Ми теж зможемо все це охопити під час ефіру. І ефірів з юристом стане ще більше, тому що дуже багато чого нас попереду ще чекає. Наприклад, буде відміна 2% для ФОПів спрощеної системи. І як їм перейти, або, можливо, готується щось нове, інше, альтернативне, на що варто звернути увагу. Тож, як завжди, підписуємося на канал, ставимо вподобайку, у коментарях вже можемо накопичувати питання для юриста. Обов'язково найцікавіше я озвучу і обговорю, тому що мені це також цікаво. А далі ми продовжимо ще зустрічатися на подкастах з нашими різними фрилансерами та агенціями і дізнаватися різні цікаві лайфхаки.
І так само очікуємо на наш відео щоденник фрилансера-маніяка, який вже у квітні виходить у прямий ефір, там, де буде 100 днів з мого життя. Це буде просто повнометражний серіал із 100 серій з усіма відгуками, з усіма пропозалами, cover letter. Все продемонструю, все покажу і покажу, як я виводив гроші і коли замислювався про Payoneer, і як відкривав ФОПи, і як підштовхував клієнтів для того, щоб вони лишали відгуки, і як все це відбувалося за дня в день, і навіть як забрав більшість інтерв'ю, і навіть як попав на повне дно з повністю відсутніми інвайтами, відгуками від клієнтів на пропозиції і жодних cover letter на день. І як я з цього виходив.